Команди активних студентів зійшлися у інтелектуальному батлі «Mind Game». Родзинкою змагань стала участь молодих людей із Житомира, які приїхали по обміну студентами на тиждень і вписались у загальну атмосферу веселих розумників.
Я не грав ніколи в Mind Game. Тут рівень організації, рівень знайомств, рівень завдань. Просто ми вражені з командою, як зараз це перемогти. Ще той виклик, будемо намагатись далі.
Студенти змагалися у 9 раундах. Питання на ерудицію, веселий аудіоконкурс, традиційно відгадати слово з хаотичного набору літер. Кожен учасник і команда отримали конкурс, який припав до душі і в якому можна показати себе.
Найбільше це вгадувати діячів і міста України. Наш коледж взяв участь, тому що ми дуже швидко і енергійно вміємо відповідати.
Нам подобається, дуже подобається. Перший, тим паче, що про Україну, українські міста прекрасно зразу згадуємо такі більш відомі, менш відомі. Ми всі з факультету філології та журналістики назвались не просто так мислителями, тому що ми вважаємо, що, можливо, ми не є такою найматематичнішою групою, але ми розмірковуємо, і я думаю, що, можливо, ми будемо в лідерах, будемо сподіватися.
Команді «Мислителі» із ВНУ зовсім трішечки не вистачило, щоб увійти до трійки переможців. Бронза у елітних пінгвінів із ЛНТУ.
Це у нас така дуже символічна назва, тому що в нас є така традиція, що ми перший курс, і ми пінгвінчики, і ми еліта, і тому ми так назвали нашу команду. Я вважаю, що проводити такі ігри – це дуже корисно, можна розвиватись і дуже класно проводити атмосферу своїми одногрупниками і знайомими.
Друге місце у резинової команди, ну а переможці цього разу студенти Луцького педагогічного інституту. Недарма назвали свою команду «Легко перемагаємо інших». А тут вони про свою перемогу ще не знали, але вже у неї вірили.
Вікторини. Я особисто дуже люблю вікторини. Команда наша дуже класна. Сподіваємося, що ми переможемо. Та хочемо гарно провести час і весело.
Мені дуже подобаються ці ігри, тому що підготуватися особливо неможливо. Треба бути просто загально ерудованим, але найбільше подобаються це музичні вікторини.
Змагання молодих інтелектуалів традиційно підтримують благодійники, тож без подарунків не лишився ніхто.
Ось уже кілька років поспіль фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою та Луцьким національним технічним університетом до Дня студента студентам дарують, організовують гру студентської ліги Mind Game. І бачимо, що їм це дуже подобається. Це дійсно достойний і гарний вид відпочинку, адже тут, з-поміж іншого, вони можуть проявити свої здібності, можуть показати загальну ерудованість, а також відпочити і гарно провести час в колі з друзями.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.